Всім привіт, народ, на зв'язку Будні Перекупа. Зараз швиденько летимо по такій погоді на нову пошту, бо мені прийшло декілька цікавих варіантів, тому беремо наші грошики і летимо дивитись, розповім вам, що там до мене прийшло. По дорозі на пошту залітаємо в шаурмічну, будемо їсти, бо вже півдня минуло, а я ще нічого не їв, тому спочатку їмо, а потім вже на пошту. Go! І так, народ, посилки забрали, шаурму забрали, тому летимо додому і буду показувати, що я взяв. І так, ось ми вже і вдома, і що я взяв? Взяв я Redmi Note дев'ять Pro на шість шістдесят чотири. Давайте подивимося, що у нас тут в комплекті мені досталося. Сам телефон, конвертик з документами, чехол, ну і зарядка. В принципі, все стандартно. Даний телефон вийшов у дві тисячі двадцятому році. Моя модель по коробці двадцятого року восьмого місяця, тобі ж йому вже стукнуло чотири роки. В принципі, такий солідний термін, як для недорогого телефону. І що з ним зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році? Відкладаємо наш комплект. І так, візуально, що у нас тут? U S B Type-C, міні-джек, динамік, мікрофон, кнопка включення, в ній же сканер відбитка пальця, качелька громкості, зверху динамік, інфракрасний порт, лоток під сім-карту. Лоток в нас повноцінний, можна поставити одразу дві сім-карти і ес ді-карту. В принципі, гарний лоток, з цим все добре. По його характеристикам. Батарея в нас тут на п'ять тисяч, її вистачає на день використання, дивлячись, який екземпляр, наскільки там посаджена батарейка. В моєму випадку батарейка більш-менш нормальна, тримає до дня, в принципі, ок. Далі. По прошивці. Даний телефон працює на останній прошивці для цієї моделі, а саме на чотирнадцятій версії M I U I і на дванадцятому Android. Це глобальна версія, але у Xiaomi є прикол, що глобальний телефон один може отримати останню версію оновлення, а другий ні. Я б зустрічав ці дев'ять Pro на дванадцятій версії M I U I і там на десятому чи одинадцятому Android, і вони не оновлювалися взагалі, хоча вони також були глобальні. Тут прям рандом, комусь може прийти оновлення, а комусь ні, на жаль, ось така реальність. Далі у нас тут шість оперативної, плюс розширення на гігабайт, процесор з частотою два і тридцять два гігагерца.
Так. По екрану в нас тут матриця ай пі ес, Full ейч ді, шість шістдесят сім дюймів, шістдесят герц. Збільшеної герцовки тут немає. Але, в принципі, екран непоганий. Плюс, що це ай пі ес, що не вигорає, мінус, що не такий насичений і яскравий, як AMOLED. Але, в принципі, екран нормальний. Ось, в принципі, нюансів немає. Якихось там пікселів вбитих, засвітів, такого всього, в принципі, тут немає. По процесору. Процесор тут у нас Qualcomm Snapdragon сімсот двадцять джі. Більш-менш гарний проц. Його і зараз вистачає. Можна пограти навіть в якісь ігрушки, і система більш-менш гарно працює. От, цим мені, в принципі, і подобаються Pro версії телефонів у Xiaomi, бо там стоять більш-менш нормальні процесори, от, які, в принципі, сквозь роки себе непогано показують. Бо в якихось звичайних там Redmi Note дев'ять там проци фігня. От, навіть у Note дванадцять стоїть шістсот двадцять п'ятий Snapdragon, який гірший, аніж сімсот двадцятий. Він реально гірше працює. Цей працює непогано, можна користуватися і зараз, в принципі, як там другим телефоном, як основним, але не прям для якихось сильних задач. Підійде і підійде гарно. По камерам у нас тут основна на шістдесят чотири мегапікселя і фронталка на шістнадцять. Камери тут також непогані, на свій час були дуже гарні. На теперішній час нормальні, в принципі, чисто сфоткати щось. От, вони кращі, аніж в нових Redmi Note дванадцять, там по п'ятдесят мегапікселів, там взагалі мило. Тут камера, якщо порівняти з тим телефоном, то краще буде. Ось. Е, які тут є плюси і мінуси даної моделі телефона. Ну, перший плюс, як звичайно, лоток повноцінний. От. Непоганий, в принципі, екран, непогана батарейка, але треба дивитися, щоб вона була не посаджена, бо телефону все ж таки чотири роки. І треба дивитись, що там по кому. Ось. Непоганий проц, більш-менш нормальний звук. Нічого прям такого великого сказати не можу про нього, але нормальний. Ось, по мінусам. По мінусам, як і сказав, не всі телефони е, оновлюються до чотирнадцятої версії M I U I, деякі на дванадцятій залишаються, і це, звісно, печально. Бо дванадцята мені менше подобається, чотирнадцята більш така прикольна, в принципі, і довше буде підтримуватись якісь приложухи, на це треба, в принципі, дивитись. Ось. В принципі, ось такий телефон. Я його взяв за дві тисячі триста, він мені обійдеться. Продавати буду за три тисячі п'ятсот. Так що, кому цікаво, можете в мене його купити, придбати, можу купити ваш телефон. Ось. В принципі, якось так. Можу чи вам радити купляти цей телефон. В принципі, да, за цю ціну непоганий апарат.
В конкурентах в нього Redmi Note вісім Pro і Poco ікс три, на який я робив огляд. Можете також подивитися, також гарний апарат, гарна альтернатива цьому. Ось. Так що на цьому все в мене. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, лайки. І на цьому будемо закінчувати.